Вони боронять наше небо. Підрозділи протиповітряної оборони на передовій захищають українські війська від безперервних нальотів російських безпілотників. Для цього мобільні загони П П О пересуваються лінією фронту у кількох кілометрах від ворожих позицій. Знімальній групі «Еспресо» вдалося поспілкуватися з підрозділом, що нищить російські безпілотники на Луганщині. Детальніше у сюжеті Артема Лагутенка.
Иди за Иисусом, ты спросишь как, читай Божье Слово, слушай и молись, отдай ему сердце, отдай ему всю жизнь.
Ця пісня – обов'язковий ритуал командира з позивним «Клім» перед кожним виїздом на бойове завдання. Трошки штучного божевілля, аби насправді не з'їхати з глузду.
Позаду нас, на відстані трохи більше чотирьох кілометрів, знаходяться ворожі позиції рашистів.
Підрозділ «Кліма» – це протиповітряна оборона на фронті.
Ми займаємось прикриттям артилерії для того, щоб артилерія могла вправно лупашити по ворожим цілям, винищувати танки, їхню артилерію.
Ці воїни працюють на зенітній установці двадцять три два. Кажуть, дістають по повітряних цілях на висоті півтора кілометра.
Це наводитися по воздушним цілям. Оце літачок, напрямок можна, от просто виставляється. Е, от представляємо собі картину, як він летить. Так же само його просто, е, виставляємо літачок, і можна вже проще розраховувати е, курс е, цілі.
Але ворог вчиться, кажуть бійці, тож росіяни шукають способи уникати обстрілів нашими зенітниками.
Вони почали більше підійматися на висоту для того, щоб ускладнити підльот до, до позицій і ураження нами по ним. Якби вони підвищують висоту і тим, тим самим вони ускладнюють влучність по ним.
Краще працювати по наземним цілям, воно так ефективніше і красивіше виглядає. Там розброс, такий середній розброс, якщо працювати по посадці, то просто косить і все. Як косою.
Позивний Магоні більше полюбляє працювати по живій силі противника.
Ми з пацанами сиділи, я тільки підписав контракт, сиділи, дивились поліцейську академію, угорали. І щось так воно пішло. Тому що теж такий іноді обезбашений буває, <laughs> як той Магонів.
Та все ж головними цілями підрозділу Кліма залишаються безпілотники.
Вони роблять розвідку, вони роблять коректуру артилерії, там, мінометів, танчиків і різного озброєння, як нашого, так і їхнього. Тому без Б П Л А було би, був би хаос і був, була би просто сорок п'яті роки десь. І тому, якщо збивається хоч один безпілотник, це вже дуже вагомий вклад в нашу перемогу.
Не менш важливі безпілотні літальні апарати і для наших захисників. Воїни бригади «Рубіж» оголосили збір на дрони, і в цьому вони потребують нашої з вами допомоги. Посилання на банку ви зараз бачите на екранах. Просимо підтримати наших захисників донатами.
Нашим хлопцям з підрозділу аеророзвідки необхідні дрони Mavic три Е та три Т для більш ефективного виявлення та знищення ворога вдень і вночі. Прошу всіх небайдужих громадян долучитися до цього збору за посиланням.
Артем Лагутенко, Олексій Куцук з Луганщини для «Еспресо».